Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єременко. Сьогодні 10 серпня 2025 року, і я хочу з вами сьогодні проговорити про фаворит на нашому винограднику Фламія Лаврінова. Це друге плодоношення на нашій ділянці. Результати вражаючі. Плодоношення покажу зараз. Гляньте. Це все фламія. На сьогоднішній день вона повністю готова. Червона, гарна ягода, шикарний мускат, солодка, хрумка, соковита м'якіть гарного червоного кольору. В цьому році вона напрочуд окрасилась дуже гарно в червоний яскравий колір. Приваблива, смачнюча фламія, лоза вже визріла аж до верху. Хвороб не видно. Гляньте, яка вражаюча, гарна ягодка. Грона по де-куди дві грони на пагін. Фламія. Смачно поїсти можна і помилуватися нею. Не стидно пригостити друзів. Фламія шикарна. На ці сроки мускат ярчайший. Я б сказала, на всі смаки, у кого навіть вибагливі такі, вона і цукор в неї хороший, і кислота в нормі. Я не любитель мускатів, скажімо так, але можу даже собі дозволити покушати цю ягідку. Фламія Лаврінова. Підійшли до куща абажур. Ну, що можу сказати? Це найсмачніша на даний період ягода на нашому винограднику. Да, він у нас так краситься. Такий він у нас по окрасу, урожайна форма. Але за смаком це на даний момент, яка поспівша ягода, це абажур найсмачніша. Шикарний мускат, хрустяща, повен рот соку, взривна м'якіть.
Насичений, скажімо так, мускат, який не забувається, незабутній мускат у абажура. Кожного року нам показує хороші врожаї, нас радує. І не знаю, в мене сім'я обажає його. На ринку його обажають. Хоча він у нас не такого привабливого кольору, як хотілося б, як заявлено у оригінатора. Але тут бере тільки смак. І люди вже даже по тим рокам я згадала, що люди запомнили, що абажур це смачна. Отой абажур у вас ще залишився? Ну, кажу, його розбирають, я так уже кому своїм, там постійним покупцям. Я вам сьогодні смаколика принесла. Ой, ой, давайте, давайте. О, да. Це абажур. Як то не этот, я його не то що захвалюю, а просто кажу, що смачна дуже. Взривна хрустка м'якіть і незабутній мускат. Це про абажур. І нарешті улюблениця наша Веронічка Кисельова. Внучечку нашу звуть Веронічка, і ми взяли цю гібридну форму чисто для того, щоб, ну, щоб знати, що у нас є така форма, що наша внучка Веронічка, і вона на сьогоднішній день гарно окрасилася, повністю готова. Трошки бомбануло морозцем. Ну, вона все витримала. У неї навантаження. Веронічка крупнюча, смачна, не побоюсь того слова, красива, мускат, соковито м'ясиста м'якіть, но ягода крупна, гарна, такого оранжево-червоного кольору, приваблива дуже і смачна. Цукор дуже добре набирає. Але їй треба високорослий підвой, тому що у нас підвой тут слабенький і вона не витягує. А так вона показує шикарні результати з такою гарною крупною ягодою риночною. Веронічка, ну, може бути і в лідерах продажу.
Вероничка Кисельова. Красунька. Ще хочу показати вам старожила на нашому винограднику Фантазер Калугіна Віктора Михайловича. На сьогоднішній день готовий, дуже гарна ягода, смачна, мускат, соковито м'ясиста м'якіть. Не один рік нас радує. Врожайність десь дуже трухонуло, але Фантазер нас не підводить. Четвертий рік поспіль. І з тієї сторони, якщо бачите, там є ще фантазерчик. Приваблива риночна форма, гарна ягода, смачна. Як виложиш на прилавок, вона приваблює покупців своєю красою, а ще попробують мускат, цей смак добрий. Ягода як іскусственна, вона безпроїна, а такий от, чуть-чуть нальотик, і кажеться, що вона, кажуть, як пластмасова, але вона дуже приваблива. І зразу от лежить на вітрині, зразу кажуть, а ця по чому, а це що, а можна покуштувати? Покуштують і зразу беруть, без всяких нюансів. Смачна, гарна Фантазер. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім мирного неба, доброго здоров'я, високих врожаїв і всього самого найкращого. З повагою, сім'я Єременко. Всім пока-пока.